Невтішне видовище зустрічає відвідувачів одного з найстаріших кладовищ Ужгорода по вулиці Капушанській. Купи сміття, чагарники та залишки надгробків повсюди. Закритий майже 50 років тому цвинтар довгий час не доглядали. Кілька ініціатив з очищення кладовища громадських та церковних груп не призвели до суттєвого вирішення проблеми. Однак у листопаді цього року майбутнє кладовище стало однією з найбільш обговорюваних тем в обласному центрі, оскільки напередодні Дня пам'яті померлих на паркані перед самим кладовищем з'явився плакат із зображенням проекту облаштування на місці кладовища меморіального парку. Водночас Ужгородська міська рада запросила ужгородців до громадського обговорення проекту. У зустрічі взяла участь журналіст, самовіддана дослідниця історії міста Тетяна Літераті.
На громадських слуханнях нам пояснили, що це тільки ескіз намірів, тобто, тому що багато хто побачив оцей ескіз і перелякався, що міська влада хоче повністю всі могили знищити, зробити широкі, прокласти доріжки, так як ми це бачимо. І тому багато людей прийшло на громадські слухання, і всіх найбільше турбувало, чи справді будуть знищені поховання. Як нам пообіцяла міська влада, поховання будуть збережені, принаймні ті, яких ми бачимо там сліди. Тобто це би мало виглядати так: якщо є збережений хрест або надмогильна плита, поховання, то вона буде збережена. Якщо є тільки місце, видно, що там, наприклад, було поховання, а надмогильний пам'ятник зник, то буде позначатися якимось стандартним стовпчиком або тумбою бетонною, або з іншого матеріалу, це ще буде все продумовуватися.
На зустрічі сторони погодилися, що представлений план неможливо виконати через розташування поховань та потребує перегляду. Також була досягнута домовленість про створення робочої групи.
Всі, хто бажав записатися до робочої групи, записалися. Можливо, якщо хтось бажає ще це зробити, так само може звернутися до Ужгородської міської ради і попросити, аби їх теж записали до робочої групи, бо вони могли контролювати цей процес або вносити якісь свої ідеї, побажання, працювати одним словом над тим, як можна це зробити.
Немає жодного сумніву, що перш ніж вирішувати питання, необхідно провести ретельні дослідження.
Я попросила себе також долучити до цього процесу. Ще кілька осіб, які займаються краєзнавством, долучилися, але було би дуже добре, якби і офіційно, і історичний факультет до цього долучився, і кожен із нас, хто вивчає якусь епоху, надав для цього свою інформацію, і ми зібрали все це докупи, тому що справді багато великий пласт історичний і багато легенд, які теж можна або підтвердити, або спростувати. Тобто тут справді дослідницька робота Можна, так, і може проводитися велика.
На обговоренні проекту були присутні й ті, чиї предки поховані на цвинтарі по вулиці Капушанській. Одні з них проти, інші за цивілізований спосіб впорядкування цвинтаря. Юрій Яцина зазначив, що найголовніше – зберегти під час реконструкції місця поховань, а остаточне рішення має бути прийняте після врахування думок та пропозицій місцевого населення.
Az én véleményem a dologhoz olyan, hogy a temetőt régen már rendbe kellene hozni.
На мою думку, цвинтар давно потребує, щоб там навели порядок. Я особисто регулярно доглядаю за 5 тамтешніми могилами. Те, що відбувається на кладовищі, є неприпустимим у цивілізованому місті.
Van nekem ott 5 sír, ahol
Ще раз наголошую, що всі могили мають бути збережені, і стежки, які включені в план, не можуть бути прокладені таким чином, щоб могили залишилися недоторканими.
városban ez lehetetlen. Először is, még egyszer mondom, hogy minden sírt meg kell őrizni.
Не потрібно будувати нових доріг, а треба привести до ладу існуючі.
Másodszor azok az utak, amik rá vannak hozzá a szhémán, az kicsit olyan, mondom, nem felel meg az eredeti dolognak.
Ми повинні створити меморіальний парк і позначити всі поховання. Крім того, родичам має бути надана можливість перепоховати своїх предків.
Szerintem egy valami olyan originális
У будь-якому випадку робота потрібна, але все повинно робитися з відома та за згоди місцевого населення.
emlékművet, igen, és aláírni, és ahol felemelik azokat a dolgokat, oda tenni egy szép oszlopot, és ráírni, hogy itt el van temetve az és az és az is.
Напередодні Дня пам'яті я поспілкувався з низкою відвідувачів кладовища. Усі були одностайні в тому, що реконструкцію потрібно продовжувати.
Valahogy kell nagyon olyan kulturálisan és okosan megcsinálni az egészet.
Однією з ідей було створення меморіалу з надгробків, які зараз розкидані по всій території. Реконструкцію кладовища ініціювали депутати Ужгородської міської ради.
Це тому, що це була ініціатива депутатського корпусу, було на розгляд департаменту міської інфраструктури подане відповідне звернення, і департаментом було створено робочу групу з приводу розгляду даного питання. Чому саме цей об'єкт? Тому що це кладовище було закрито в кінці 80-х років, воно неналежним чином доглядалося, і власники надмогильних споруд, ми бачимо, що неналежним чином доглядають за ними. І така прийшла ідея з приводу впорядкування даної території.
Посадовець зазначила, що наразі проходить збір інформації про похованих.
Будь-яке втручання у самі поховання не передбачає наш проект. Наш проект тільки буде передбачати, якщо він буде вже реалізовуватися, то впорядкування самої території. Чому ми саме зараз зібрали? Тому що трошки більше часу є, от ті, що займаються капітальними видатками, то ми можемо цим займатися. Тому і збираємо всі вихідні дані для проєктування, щоб у нас були. А в подальшому ми будемо, коли вже дозволить і постанова Кабінету міністрів проводити капітальні видатки через казначейську службу, тоді вже будемо розробляти даний проєкт.
Питання зміни статусу кладовища по вулиці Капушанській в Ужгороді виникало неодноразово за останні майже 50 років, але ці плани завжди викликали суспільний резонанс. Однак нинішній стан кладовища також є незадовільним. Потрібно виважене і мудре рішення влади без образи пам'яті померлих та почуттів їхніх нащадків. Залишається сподіватися, що вирішення цього питання найближчим часом буде знайдено.